Щонайменше до 27 грудня температура повітря в Україні буде теплою. На морози в цей період очікувати не варто. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, 24 грудня у західних, північних та центральних областях обіцяють дощі. Небо при цьому буде хмарним з проясненнями, а вітер рухатиметься зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. Загалом температура повітря по Україні коливатиметься в межах плюс 3 плюс 5 градусів. У Кіровоградській області буде холодніше – плюс 1 плюс 3 градуси. Водночас у Криму стовпчики термометрів підійматимуться до плюс 9 плюс 11 градусів. Дорогі глядачі, 65% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, 25 грудня, дощі поширяться на південні області і накриють вже всю територію України. У центрі, можливо, мокрий сніг. Варто зауважити, що повітря стане на 1-2 градуси теплішим. У понеділок, 26 грудня, в Україні також буде мокро, але на заході температура повітря підійматиметься до плюс 6 плюс 8 градусів. У кількох областях стовпчики термометрів вперше за декілька днів опустяться нижче 0 градусів. Мовиться про Київську, Житомирську, Кіровоградську, Сумську та Полтавську область. У вівторок, 27 грудня, опади все ще не покинуть Україну. На Прикарпатті, Буковині, Запоріжжі, Донеччині та Харківщині обіцяють мокрий сніг. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!